Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 18 вересня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. В Овнів старший аркан Маг. Все у ваших руках для того, щоб реалізувати бажане і задумане. Не бійтеся, будьте сміливі та впевнені в своїх діях. Ви гарний майстер, ви гарний оратор і готові за собою повести велику кількість людей. Якщо ви постараєтеся, ви зможете все реалізувати досить гарно та успішно. Тому вперед, нічого не боячись, і все вдасться. Терези. Тельці. Для тельців король мечів. Офіційні справи, справи з паперами, переговори, ухвалення важливих рішень, обговорення важливих подій. Досить такий серйозний день. День, в якому потрібно довіряти тільки своєму розуму, а не емоціями. А також не варто бути занадто жорстокими занадто строгими до своїх рідних, до своїх близьких. Будьте трошки м'якшими. Близнюки. У близнюків дев'ятка кубків. Це гарна карта, яка віщує нам гарні новини, радість, щастя та задоволення. День успішний, віщує вам здійснення якогось вашого бажання, можливий подаруночок або гості, яких давно не бачили. День важливий, принесе вам гарні позитивні емоції. Раки. У раків трійка мечів. Вам варто уникати конфліктних ситуацій, варто не відкладати візит до лікаря, якщо ви записувалися, якщо ви цього потребували. А там передумали, не потрібно. Так, потрібно обов'язково сходити, не відкладати на наступний день. Уникати конфліктів, вони вам зайві, тому що ці конфлікти негативно будуть впливати на ваш фізичний стан, на ваше здоров'я. Також ці конфлікти, вони можуть виникнути із-за дрібнички, тому не варто через це псувати собі нерви та собі настрій. Також карта може вказувати на певні три проблеми, які будуть у вас в пріоритеті в цей день. І настав час якомога скоріше це все вирішити. Припинити будь-які непорозуміння та будь-які конфлікти. Також можуть бути невдачі в роботі, неприємні якісь новини, болісні якісь рішення. Взагалі не потрібно відкладати неприємну розмову, якщо вона така передбачається через якусь важливу серйозну справу. Тому справи важливі не переносимо на наступний день і по можливості уникаємо конфліктів та непорозумінь. Леви. Для левів. У левів четвірка жезлів. Досить такий гарний день, активний, якісь нові справи, нові починання, завершення одних важливих серйозних справ, які досить успішно реалізуються, та початок нових, не менш успішних та приємних. Також можлива підготовка до свята та саме свято. День приємний, гарний, можливі подарунки та взагалі позитивні емоції. Діви.
Для дів четвірка мечів, а вам варто відпочити від всіх важливих серйозних справ. Просто набратися сили, енергії та ретельно виспатися. Вам варто піклуватися про своє здоров'я, тому що можуть виникати серйозні якісь от самі захворювання оці сезонні, які не дадуть певного спокою та будуть забирати багато сили. Тому відпочиньте досить-досить ретельно. Не займайтеся великою кількістю справ по роботі, по дому, просто відпочиньте. Візьміть вихідний, це для вас просто буде необхідним. Терези. В Терезів п'ятірка кубків, поганий настрій, все не так, ви чимось незадоволені, якісь невдалі новини, все складається не як планувалося. Але перш за все потрібно взяти себе в руки, свої емоції в руки. Ви маєте розуміти, що на минулих проблемах не варто зациклювати. Складні ситуації їх можна вирішити. Будете жалкувати за якимись певними подіями. Також карта може й говорити про те, що ви дуже зациклені на минулих невдачах, що заважає просуватися вам вперед. Взагалі карта говорить і про те, що ви можете от в спілкуванні можуть з певною особою бути такі напружені відносини. Перш за все, потрібно взяти себе в руки, контролювати свої емоції. Це саме головне, і не зациклюватись на тому, що колись було на минулих проблемах. Вам варто дивитися тільки в майбутнє, для того, щоб вирішити всі свої невдачі. Скорпіони. Скорпіонів п'ятірка мечів, а вам варто остерігатися обманів та шахрайських дій. Також матимуть певні особи з вашого оточення негативний вплив на вас, від яких потрібно буде цих людей триматися якомога подалі. Також карта може говорити про не те, що вам не вистачає впевненості в собі, в тому, що ви робите. Перш за все потрібно перебороти всі страхи, всі тривоги, всі переживання і повірити в свою роботу. І тільки тоді ви зможете перебороти будь-які складні ситуації, якщо візьмете якийсь позитивний настрій і обов'язково все тоді вирішите. Також можуть виникати певні обмеження саме з вашої сторони. Самі себе будете обмежувати в певних якихось справах, важливих діях або важливих моментах для самих себе. Тому подумайте, чи варто себе обмежувати, і будьте більш наполегливіші, рішучіші, все вдасться. І позитивний настрій стрільці. Стрільців, паж мечів, конфліктні ситуації, ситуації, які вас будуть провокувати і намагатимуться втягнути в чужий конфлікт, ситуації, де вас будуть критикувати, пліткувати і так далі. Будьте вище цього всього, не звертайте на це все увагу, і все вдасться, все налагодиться. Звертаючи увагу, втягуючи себе в ті конфлікти, ви зробите собі тільки неприємності. Уникаючи цього всього, все налагодиться. Козироги. В козирогів також паж мечів.
Можуть виникати певні розбіжності, можуть бути конфліктні ситуації виникати в колективі з певними особами, з якими вам доведеться активно попрацювати. Знаєте, буде боротьба за свої інтереси, відстоювати свої інтереси доведеться. Також карта говорить про те, що все в ваших руках для того, щоб це все вирішити. І вам потрібно приготуватися до того, що ваші очікування можуть не виправдатися в цей день. Можливо, отримаєте в чомусь відмову, критику, або, знаєте, не матимете відсутність буде якоїсь підтримки зі сторони ваших рідних та близьких. Саме головне, дбайте про свою безпеку, зберігайте пильність і прораховуйте кожен свій крок. І знаєте, не робіть якихось необдуманих поспішних дій. Це саме головне водолії. Для водоліїв випадає колісниця. У вас досить такий активний та насичений день. Можливі подорожі, можливі поїздки, якісь відрядження. Буде вас очікувати вдача, успіх, скажімо так, перемога, буде визнання ваших заслуг та, знаєте, таку впевненість в собі ви проявите, що вам допоможе будь-чого досягнути в цей день. Хороші новини, хороше здоров'я, вдалі поїздки, в когось можливий навіть переїзд. Знаєте, в цей день ви проявите себе досить успішно та проявите свій характер та свою силу волі, що допоможе досягнути успіху рибки. В рибок повішений, у вас певний застій у ваших справах. Вам варто відпочити, набратися сили та енергії, не варто братися за щось нове. Краще вирішіть ті питання, які вже давно у вас набігли, накопилися. І перш за все, не розкисати, не капризувати. Розкисаючи, ви можете тільки загнати себе в депресію і буде складніше вийти з ситуації. Вам просто потрібно відпочити, набратися сил, ретельно зважити всі за і проти, можливо, помедитувати, і ви обов'язково знайдете рішення негативних моментів, які будуть у вас виникати, невдалих спроб і так далі. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!